Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як зняти спинку заднього сидіння в автомобілі Volkswagen Passat NMS. Для зручності зніму сидіння. Як це робити, не буду коментувати, на каналі вже є детальне відео. Посилання залишу в описі під цим роликом. Щоб зняти спинку, з інструментів потрібен тільки торкс на 30. Спочатку відкидаємо її. Переміщаємо в горизонтальне положення. Між двома частинами, ось в цьому місці, відкручуємо болт, який тримає скобу. Виймаємо її. Коли знімемо спинку повністю, покажу, як кріпиться скоба, вам буде зрозуміліше, як її зняти. Готово, друзі. Далі підіймаємо спинку трохи вверх і витягаємо її з штоку. Ось так. Шток заходить в цей отвір. І таким же методом знімаємо другу частину спинки заднього сидіння. Ось такі кріплення. Все дуже просто. А ось так кріпиться скоба, яка фіксує спинки сидіння. Тепер вам буде зрозуміліше, як її зняти. Збирається все в зворотному порядку. Установлюємо спинку на місце. Не забуваємо вивести ремені безпеки. Тепер ставимо на місце скобу і фіксуємо її болтом.
Готово. Встановлюємо на місце сидіння. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.